В ЕКМО-апараті Rotaflow два реалізовано інтервенції. Це тоді, коли апарат втручається в роботу самого контуру без участі людини. Інтервенції є три. Можна налаштувати інтервенцію в залежності від ось цей значок, від потоку. Якщо буде зворотній поток, якщо тут вимкнено, воно буде підтримувати оберти навіть при вимкненому стані, щоб був нульовий потік, щоб не було зворотного потоку. Інтервенції є також у артеріальному датчику. Ось. Це коли у нас є бабли, пухирці в артеріальній лінії. І у венозному датчику те саме інтервенції. Їх можна вимикати, і найчастіше ми рекомендуємо вимикати. Ну, в принципі, в артеріальному можна і вімкнути. Забезпечення відсутності зворотнього потоку от в такому випадку.